Перейдемо, власне, до огляду візиту якраз генсека НАТО до Києва Марка Рютте. Вчора перший такий візит після свого нещодавнього призначення здійснив очільник Альянсу до Києва. Зустрівся він як із українським політичним керівництвом, так і мав інші поїздки. Бачимо, зокрема, кадри із госпіталя з українськими ветеранами військовими. Ну, але от, звичайно, що медіа висвітлювали дуже детально заяви Марка Рютте і Володимира Зеленського, зроблені під час спільної зустрічі, згодом під час прес-конференції. Обговорювали можливості наближення України до НАТО, вступу України до НАТО в умовах ведення війни із Росією. Ну і також ті кроки, які можна зробити найближчим часом. Це посилення українських систем протиповітряної оборони, озброєння, яке потрібно Україні для підсилення позицій на фронті, як Володимир Зеленський заявив про це. Ну і запитували Марка Рютте, чи країни-члени Альянсу долучаться до збиття дронів і ракет, які порушують і повітряний простір України, і часто залітають на територію вже країн-членів НАТО. От що відповів Рютте на це питання журналістів, зараз можемо послухати, власне, про збиття дронів і ракет і про те, чи будуть країни НАТО східного флангу брати участь у протидії російським ракетним повітряним загрозам. От послухаємо позицію очільника Альянсу. Далі продовжимо цю тему обговорювати вже із гостем нашого ефіру.
Збиття дронів і ракет, які порушують повітряний простір Альянсу, це рішення, яке приймають національні органи влади. Ми вже вирішили підсилити повітряну оборону на східному фланзі, щоб всі члени Альянсу мали можливість захищати свій повітряний простір. Це важливо для НАТО в цілому, і ось тому союзники продовжують консультуватись тісно у зв'язку з цим, і керівництво НАТО буде продовжувати в цьому напрямку працювати для забезпечення ефективної протиракетної оборони.
Дуже дипломатична відповідь. Отже, рішення за урядами цих країн, куди залітають російські шахеди, ракети, тобто Польщі, Румунії, Балтійських країн. Ну а НАТО зробить все від себе залежне, аби підсилити ППО у цих регіонах, цих країнах, членів Альянсу на Сході. З чим і навіщо приїхав Марк Рютте до Києва вже у статусі очільника НАТО? Далі в деталях говоримо, спілкуємося уже у нашому етері із Юрієм Романюком, головою громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, пане Андрію.
У вас які враження від цього візиту Марка Рютте? Чим, скажімо так, по заявах, по риториці, по інтонаціях, а може і по конкретних повідомленнях, які прозвучали від нового очільника Альянсу, Марк Рютте відрізняється від Єнса Столтенберга?
Ну, по-перше, дуже важливо, що свій перший закордонний візит за межі Бельгії, штаб-квартири НАТО в Брюсселі, новообраний, новопризначений генеральний секретар НАТО здійснив відразу же, по суті, розпочався візит уже на другий день, ще з 2 жовтня він вже виїхав з Польщі із Брюсселя до Польщі, а з Польщі до України, а 3 числа вже зранку був в Україні і зустрівся з президентом України, і з вищим політичним керівництвом нашої держави. І він сам заявив, що для мене надзвичайно важливим першочерговим пріоритетом в усій моїй діяльності буде саме Україна на першому місці стоїть, щоб завершити війну, щоб Україна перемогла, щоб з іншого боку надати Україні найбільшої допомоги, чим може тільки НАТО допомогти, вислухати особисто Зеленського напередодні великої зустрічі в Рамштайні, яка буде 12 жовтня за участі і на рівні глав держав і урядів всіх країн, які входять в Рамштайн, і безпосередньо за присутності діючого президента Байдена. І тому мусив напередодні Марк Рютте обговорити всі деталі, ознайомитися на місці з ситуацією, почути пропозиції української сторони, щоб потім донести її як до глав держав НАТО, до керівництва НАТО, Міністерства оборони країн НАТО, так і, безумовно, під час Рамштайну бути в курсі і фахово, і кваліфіковано там надавати всілякі відповіді і допомога, яка буде підніматись питання під час цього засідання. Ну, Рютте є прихильником, прибічником і союзником палким України. Ми можемо тільки вітати і радувати, що саме така особистість очолила НАТО. Це продовжувач політики Єнса Столтенберга.